Жест Ісуса. Роздуми над Словом Божим на середу другого звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус увійшов знову до синагоги. А там був чоловік, який мав всохлу руку. Тож стежили за ним, чи зцілить його в суботу, щоб його звинуватити. І каже чоловікові, який мав суху руку: «Стань посередині». А їх запитує: в суботу дозволено робити добро чи робити зло, душу спасти чи погубити? Вони ж мовчали. І, обвівши їх гнівним поглядом, глибоко засмучений скам'янілістю їхніх сердець, він каже чоловікові: «Простягни руку». Той простягнув, і рука його відновилася. І вийшли фарисеї, і відразу ж разом з іродіянами зібрали раду проти нього, як би це його погубити. Субота, шабат, є особливим святом для Ізраїля, святом радості і захоплення Богом Творцем, тому що і сам Творець сьомого дня спочив, тобто захопився своїм творінням. Чи думав ти коли-небудь, що Господь радіє тобою і захоплюється з того приводу, що ти у нього є? Чи віриш, що Господь споглядає на тебе захопленими очима і каже: «О, це дуже добре»? Саме такий вираз очей мав Ісус. Тому, коли побачив чоловіка із паралізованою рукою, не міг пройти повз нього. Слово «ксерос», сухий, відноситься також до дерев, гілки яких всохли, бо були від'єднані від коріння, від джерела. Коли людина відлучена від джерела любові, вона всихає, інколи навіть на очах. Жест Ісуса дуже важливий. Він ще раз прагне засвідчити тобі своє захоплення і вхопити тебе за руку, яка без нього всихає, стає неспроможною до благословення, до добрих діл, до молитви. Подай Ісусу свою долоню. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.